Так, друзі, розібрав я електропривід відкривання бака ВОЛСВАГЕН Бора. Він, коротше, як то відкривав бак і клинив. Зразу клинив. Зараз його розібрав. Дивився, в чим причина. Коротше, де той моторчик, в мене підозру, що та шестерня чіпає до ту пластмасу, там є трошки вироблено. Я з тої сторони от підложив кусок паперу, аби моторчик не йшов до більше сюди в ліву сторону. Щоб він стояв на місці. І зараз я його зберу, буду бачити, чи дійсно таким була причина, чи ні. Поставлю такий телефон, не було видно. Тут є от така. От того. І треба ту пружинку накрутити. Такої беремо, накручуємо. Вставляємо на місце. Ну, пробуємо. Смотрим. Вроде би випускає. Тепер збираємо то все докупи. І зараз я під'єднаю до машини і буду пробувати. Так, я його під'єднав. Він коли включав відкривати бак, він затягував всередину і зразу клинив. Бачите, далі зайшов всередину і заклинив. Буду зараз ще раз розбирати і дивитися. Так, друзі, ще раз я його розібрав. Ще підтягнув пружинку раз.
Так, схоже, працює. Причина була, що підклинював той зуб на шестерні. І трошки заслабенько пружина була, або проскочила. Скорше всього, на тій шестеренці там пружинка є, що натягує. Підтягнув пружинку, і тепер працює суперово. Так, друзі, механізм зібрав. Я закриваю. Зараз нажимаю кнопочку, де та кнопочка? Відкрити бак. Раз. І все, працює. Так що всім удачі, мирного неба, щастя, здоров'ячка, всім щасливо.